Вітаю, з вами Маруся і ви на моєму каналі. Прийшла до вас з розпаковкою ексклюзивних книг від бренду Fairyloot. У мене тут Young Adult Box з мерчем, і знаю, що там мерч по Трону зі скла і Вавилоні. Думаю, і вам цікаво глянути. Також дві дорослих книжки – це роментезі і едалт бокс. Так що беріть чай чи каву, смаколики і приємного вам перегляду. Погнали! У мене тут роментезі, почнімо з них. Це книжки приїхали за вересень. Отже, у нас тут The Half King. Не знайома з авторкою, та й про книжку нічого не знаю. Але мені здається, тут є східна атмосфера. Вау! Я забула, що вона така гарна! Звичайна обкладинка, але тут такі чудові форзаци. Все в золотку сяє. Неймовірно красива обкладинка. Вона така фактурна і з напиленням золотим. І ось це в мене асоціація з Нестою. Хто знає, той знає. Ох, як вона гарна. А сама дівчинка мені така якась ніжна. Елейну нагадує. Красивезна. Давайте глянемо, що у нас всередині. Бачу автограф авторки від руки. Також лист для читачів. Угу, без карти одразу chapter 1. Все. Тут є якийсь бонусний контент для читачів Фейрілуту. Зовсім невеликий. Сторіночка. Але все одно, який не який та бонус. Красивезна. Ну, зріз, як на мене, дуже простенький. Наступна книжечка — це з Adult Box. Ух, і у нас тут змії. The God's Bellow. Ну, знову ж таки, від автора бестселерів, а я не знаю цю жінку. Ух, я бачу там крилатих чоловіків. Вау! У нас тут подвійна суперка. Як на мене, вона дуже красива. Це у нас фауна з ріжками. Дуже гарно. А тут змії.
Камінь Ніколаса Фламеля. На зрізі, до речі, теж є змії і декілька камінчиків. Сяє. А от і крилатий чоловік на заході сонця. Перфект. Нічого не читала у цієї авторки. Лист від авторки. Цікава така карта. Ух ти! Красивезний форзац. Так, бонусного контенту немає. Ну і найцікавіше це, звісно ж, Young Adult Box, тому що тут багато мерчу по рандомним книгам. Так, спойлерної картки я не бачу, але я бачу ось таку штучку для гарячого, для боулів. Декілька місяців тому вони вже давали схожу річ. Не сказала би, що вона потрібна, проте не буде. Тут намальовані мечі і ліхтарик. Річ, яка мені подобається, це у нас підсвічник по книзі «Вавилон» Ребекки Кван, яку я, до речі, ще не читала. Я зараз читаю «Шістку Атласа», бо мені пообіцяли, що це Дарк Академія, але я не погоджуюсь, тому що я почала читати книжку з такими очікуваннями, що це буде щось на кшталт таємної історії, з такими прекрасними описами, така осінь, похмурість, там будуть навчатися, і якась там міфологія буде, і латина. Ну, я багато чого очікувала від книжки, а в результаті там більше фентезі, ніж Дарк Академії. Отже, наступною якраз буде Вавилон. Ось такий у нас підсвічник у вигляді вежі. І тут є надпис We're here to make magic with words. Ми тут, щоб творити магію за допомогою слів. Ну, красиво виглядає. Приєднається зараз до Мого хребта, не знаю, тут, напевно, не видно. Отже, ця річ класна. Так, у нас тут пін, металевий пін. Ось так виглядає і відкривається, але, на жаль, воно не на магнітику, воно не тримається навіть. У красивенькому мішечку. Ну, а це, власне, річ, по якій я дуже хотіла цей бокс, але трішки не те я очікувала. Це мерч по трону зі скла по одній з моїх улюблених серій. І це у нас, я так розумію, коврик для ноутбука, комп'ютера на стіл. Так мені шкода, я так хотіла чогось іншого. Банально чашечка була би красивіша. Воно якісне, питань нема. Навіть дуже, я би сказала, прорезинене, важке. Ох, замок. Та блін, та навіть чохол для книжки можна було б з цього пошити. А це у наша Айліна. Моя Fireheart. Ну, я все ж таки придумаю, куди подіти цю штуку, як її юзати. Бо вона класна, красива. Мені дуже подобаються кольори, якісна. Ну і, в принципі, по улюбленій серії, то чому б і ні. Приємно. І у нас тут залишається книжка, картки Таро і, власне, спойлерна картка, яка була в самому низу. Тут описується весь мерч, який є в цьому боксі, чим він натхнений, якими книгами. Іноді це бувають рандомні речі. Картки Таро у нас по книжці місяця. Щомісяця Fairyloot додає нам по дві картки. Ну і давайте глянемо саму книжечку.
Як завжди, закладинка, яка повторює ілюстрації на спойлерній картці. Такий маленький буклет. Тут анонси книжок, які будуть виходити в жовтні. І про, власне, цю книжку та авторку. Декілька слів. Приємна обкладинка Soft Touch, мені так подобається. Як це гарно! Так, бачу, подвійна суперка. І у нас така досить реалістична ілюстрація. Мені покоцали зріз. Як шкода. Декілька сторіночок погнутих, але сам зріз дуже красивий. Я, можливо, це виправлю, якщо вийде. Ну і сам клинок та полум'я. Дуже красива ілюстрація на форзаці. Без автографа, але є лист авторки і бачу таку промальовану досить карту. Ух ти! Якийсь список гравців. Це цікаво. Це підліткова книжка, тут немає описів 18+, на жаль. Так, частина 1, before, ну окей, все. Всередині книжка немає ілюстрацій. Так приємно пахне. Ух. І знову ж таки ілюстрація на форзаці дуже реалістична. З золотком. Я тут оглядала книги і помітила, що і цей зріз бракований. Очевидно, що тут не вистачило фарби. Його, скоріш за все, саму книгу поставили трішечки вище, чи як? Ну, бо мені здається, що оцей шматочок білий мав би бути зафарбований.
Ух! Дивіться, що я пропустила. Матінко, який красивий арт. Ви подивіться на цю пару, там ще й пташка повз. Бачу рукавиці, і в мене зразу перед очима Каста і Неш. Така асоціація цікава. Солодко. Ай, Fairyloot! Клас!
На цьому, власне, все. Напишіть, яка із книг вам сподобалася найбільше. Навіть якщо це виключно мерч, то пишіть, мені цікаво дізнатися, що із того вам сподобалося. Я ж хочу зробити невеличкий анонс наступного відео, яке вже вийде через тиждень, в суботу. Це буде збірка мого улюбленого фентезі і, власне, це відео для тих, хто хоче знайти книжку на будь-яку пору року, настрій, на будь-яке побажання. Тобто там будуть і дитячі книжки, і підліткові, і роментезі, і епічне фентезі без будь-якої любовної лінії. Ви там знайдете абсолютно все моє улюблене за роки. І надіюсь, вам сподобається це відео. Тож підтримайте мене лайком, не забудьте підписатися, щоб мене не загубити. І до наступної суботи!